Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот п'ятдесят. Автомобіль проїжджає певну відстань за десять годин. За який час він проїде цю відстань, якщо його швидкість і випадок перший збільшиться у два рази? Дивіться, дано, що автомобіль проїжджає певну відстань, оце головне. Тобто за десять годин він проїжджає певну відстань. І нам треба ві-, визначити залежність певної відстані, що він проїжджає за десять годин, і швидкості, якщо вона збільшиться в два рази. Якщо ми збільшуємо швидкість, збільшуємо, тоді певну відстань ми проїдемо швидше. Тоді зменшується час, тобто залежність між цими величинами обернена, обернена пропорційність. Тоді пишемо, якщо швидкість збільшити у два рази, тоді автомобіль проїде певну відстань за десять поділити на два і дорівнює п'ять годин. Збільшили швидкість, час зменшився. Обернена залежність, обернена пропорційність між цими величинами. Другий випадок. А якщо зменшити в одну цілу дві десятих раза швидкість, дивіться, швидкість зменшили, час, щоб проїхати певну відстань, збільшився. У нас обернена пропорційність. Пишемо в другому випадку, якщо швидкість зменшити в одну цілу дві десятих раза, тоді автомобіль певну відстань проїде за десять годин помножити на одну цілу дві десятих і дорівнює дванадцять годин. І запишемо відповідь. Відповідь до першого питання п'ять годин. Відповідь до другого питання дванадцять годин. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!